Всім привіт! Я просто обожнюю цих масиків. Я взяла їх з притулку, помила, підстригла, і тепер кожен мій день має сенс. Робіть добро, ребятки, come on, ну це так просто. А ще я хотіла нагадати про свій гів, який проходить у мене на сторінці. І вже дуже-дуже скоро я оголошу переможця, який летить до Єгипту. Коротше, часу обмаль, не зволікай. Ну все, цьоміки-боміки. Привіт! Воу-воу-воу. <laughs> Привіт!
Давай. Давай сюди.
Я трошки з багажем.
Так у тебе ж нема собак.
Ну, знайомся, я Ліза, я dog-sitter.
Це що, для інсти, да?
Ну, це безобідно.
Ага.
Я як нянька для собак, тільки мені платять за це гроші. От. А ще це класна штука набити собі контент. Всі люблять тваринок і піднімають мені активність. Да, овчарку.
Так стоп, а чого ж ти в інсті кажеш, що ти береш їх з притулку? На що ти граєшся в цей фейк?
Дім, ну давай не лічи, окей?
Ладно. Хочеш, я покажу тобі одне ахіренне місце? М?
Опа, це вже інтересненько. Давай.
Пішли.
Go. Ой.
Ну що, як тобі хот-доги?
Чесно?
Що я зробив?
Блін, вони божественні просто.
Серйозно?
Ти серйозно сам робив? Ну що таке?
Салфеток нема.
Блін, дай мені телефон, камера моє дзеркало.
Да, зараз я тобі подам портрет.
Давай.
Блін.
Ну все, ну давай. Блін, реально таке дурне, не таке прикольне. Будеш моїм інстафотографом.
Що, ти готова?
Давай. А до чого?
Побачити то саме охеренне місце.
Ну, давай.
Так, тихо, я репетирую. Я репетирую, сказала. Привет, как дела? Я тут просто с собаками гуляю. Блин, блин, сюда, сюда. Бегом, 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 бегом. Палку візьми. Я знаю. Тихо. Чш. Привет.
А Женя. Привіт.
Привет.
Чекаєш на когось?
Мы с собаками гуляю.
Ясно.
Як делишки?
Норм.
Погода сьогодні, да? Така погода, да?
Ага. А як там Лізка? Не бачили її, бо вона не відповідає на мої дзвінки.
Та ні, не бачила.
Угу. Ну добре, Жень, бувай, бо мушу бігти.
Блін, блін, тупо. Реально. Реально, як на свіданки побувала. Слухай, реально, Лізка була права. Ой, тихо, Люсі, тихо, Люсі, діду. В смысле? Це що за подстава? Я не поняла. Твою мать! Я не поняла! Де подружка твоя? Блін! Бери паличку, побіжали. Побіжали, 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 давай. Міланія! Все, мені капець. Бери паличку, пішли. Извините, пожалуйста, ви не бачили тут собачку? Міланія зовуть, почти така, тільки трошки друга.
Ні, не бачив таку.
Спасибо. Блін. Так, тільки тихо, пожалуйста, нічого не кажи, поняв? Алло, подружечка, привет. Що случилось?
А в мене все ок. А, і слухай, як там песики? Справляєшся?
Песики? Дуже милі песики. Все вообще хорошо. Все, як ти казала, да.
Слухай, що така возбужденна якась? Що там, знайшла вже собі когось?
Да, кое-що знайшла. Одно знайшла, друге втекло. <laughs>
Ну ладно, дома мені розкажеш все, давай.
Ага, хорошо, если я вообще домой сегодня попаду.
О, ну хорошо, не отвлекаю, подружечка. Все, тем-тем, пока-пока.
Давай, папа. Блін. Що ти розслабився? Давай бігом. Пішли шукати.
Короче, там такий отель, дивись. М?
Де?
Блін. Блін, блін, блін.
Що таке?
Вони, походу, всіх киданули.
Що?
А Дім, що буде з моєю репутацією?
Так, а ну десь так. Так, стоп, а що, нічого не можна зробити вже? Ну, типу, в тебе ж має бути номер цих чуваків, там, цієї турфірми.
Да короче, я самий херовий блогер. Я даже не в змозі перевірити всю інфу перед тим, як приймати участь в розіграші. А ну.
Спокійно, диши, давай диши. Давай ми розберемося, чого ти боїшся найбільше. Так, ти боїшся, що тебе неправильно поймуть твої підписчики? Чи...
Ти, блін, що я в очах цього мальчика буду блогерша-аферісткою. Ти подивись, подивись, як він зрадів. Що він мені говорив. Дивись.
Дякую, я таким щасливим ще ніколи не був. Моя мама в це просто не повірить, я й сам не вірю. Дякую тобі.
Так.
Значить, так, давай Давай ми, коротше, зв'яжемося з цим хлопчиком і скажемо йому, що, ну, життя – це складна, така важка штука і...
Так, все, Дім, я, короче, решила. Я беру кредит в рассрочку.
Що?
І я буду виплачувати частинами, я не знаю, там рік, два, 10. Та, блін, пофіг. Ну, я зможу хоч спокійно спати, понимаешь?
Ліз, ти не уявляєш, ти щойно зробила для цього хлопчика.
Ту-ту-ту-ту. Давай шукай. Опача. Так, дружок, сиди тут, сиди. Я охраняю палочку, понял? Слышь, пацаны, если вы, короче, собрались ее зажарить и сожрать, то тільки через мій труп, понятно?
<laughs> Опача! <laughs> Ти хто така? Якщо будеш піднімати шорох, то ми тебе віджаримо.
Валюша. Ого, поняла, вы, походу, тоже веганы, да? Мне просто надо забрать собачечку. Можно я просто заберу собаку?
А ми хочемо винагороду за сучку. Що б ти робила, якби не знайшли? А? Так що давай 5 тисяч.
Сорян, у мене тільки проїзний на метро. Хотите?
Так, дамочка, іди собі далі.
Що? Я все поняла. А, не хочете по-хорошому? Буде по-Валюшиному. За Грінпіс. Ну, віддай мені сюди быстро собаку, потому что сейчас 5 секунд, и я тупо невменяема, да?
Та ти чого, кіцюнь, давай сядемо поговоримо.
О, ты кого кисюни назвала? Ты кого кисюни назвал на? Ну, собаку на, собаку на, собаку сюда.
Ти що навіжена?
Хорошего вечера. О, боже, моя маленькая, ты мой хороший, ты мой дружочек, смотри, кого мы нашли, смотри, кого мы нашли. Палочку возьми, палочку возьми. Побежали.
А що це було?
Ліза, та забий ти, блін. Це був твій перший розіграш, а перший блін, як сама розумієш, завжди комом.
Угу.
І головне, що ти класно викрутилася з цієї ситуації. Я взагалі пропоную більше не згадувати її, окей?
Угу. Дякую тобі.
За що?
За тебе.
Ти сказала йому вже про нас?
Та сам відвалиться.
В смислі, не сказала? А, окей, а коли ти це...
Дім, якби мені важливий був Марк, мене б зараз з тобою не було, розумієш? І взагалі я не хочу про нього говорити. Боже, як він цілується, от просто все по ділу, без зайвих слюней. Дівчата мене зрозуміють, про що я.
Потому что я блогер. Бла-бла-бла. Блогер. Потому что я... Директ разрывает. Ну невозможно ж уснуть. И ничего я не накручивала. Разве только чуть-чуть. А сегодня подарок вам сделать хочу. Но вы мне ставите лайки, я за это плачу. Директ разрывает, невозможно ж уснуть.